Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк Я, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Toyota Land Cruiser Prado сто двадцять дві тисячі шостого року випуску за ціною тринадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом два і сім літра на сто п'ятдесят сім е, кінських сил на автоматичній коробці передач. Так він у нас виглядає. Так, ідемо до салону. Маємо автомат-коробку, підстаканники, двохзонний клімат-контроль. Також власник уже доставив сенсорну мультимедію з підтримкою Android Auto та CarPlay. Заявлений пробіг автомобіля у нас триста п'ятдесят дві тисячі кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає. Є у нас електрорегулювання та електроскладання дзеркал. Також доставили додатково газ четвертого покоління, яке вписали в техпаспорт. Передні та задні електросклопідіймачі. Так у нас це все виглядає. Так, задній ряд. Е, салон у нас сам по собі текстильний світлого кольору, але власник доставив ось такі класні шкіряні чехли чорного кольору. В доброму стані, уваги до себе не потребують. Є у нас клімат для задніх пасажирів. Дверні карти в ідеальному стані. Для задніх пасажирів є попільничка, вставочки з дерева. Стоїть автомобіль на сімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках, на ось такій ось гарненькій літній гумі. Так він виглядає по колу. Присутні задні парктроники, камера заднього огляду. Нагадую, він у нас офіційний, купувався в Україні у дві тисячі шостому році. Фактично продається від третього власника. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. І знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.